Дорогі друзі, вітаю вас. Це Юра Горбунов, і я хотів би по гарячим слідам відповісти на ті закиди, які сьогодні лунають в пресі, в засобах масової інформації, в інтернеті стосовно того, що Юрій Горбунов збирається знімати серіал за державні кошти, і це аж 33 мільйони гривень. Тому я хотів би розповісти все по порядку, коротко, але щоб ви розуміли, що відбувається. Мультимедійна платформа «Іномовлення України» в травні місяці оголосили мистецький конкурс на зйомки фільмів, серіалів, анімаційних фільмів, документальних фільмів з патріотичним напрямком для того, щоб підтримати дух українців, для того, щоб ще більше підтримати наш патріотичний настрой. І серед цих фільмів, мультфільмів, документальних фільмів повинні бути і комедії в тому числі. Моя компанія «Прототип Продакшн» разом з іншими подалася на цей конкурс. Тобто держава оголосила конкурс, ми на нього відреагували. В самому мистецькому конкурсі взяли участь біля 123 компаній. Перемогли 53, в тому числі і «Прототип Продакшн» з нашим проектом «Інгулець», який в собі заключає 24 серії. Ви точно знаєте, що все, що відбувається в державі, проходить через Прозоро. Ми подали наш бюджет 33 мільйони гривень на 24 серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати. Чому для нас важливо зараз знімати комедію? З початку війни ми дали сотні концертів для Збройних сил України. Я знаю, як військові реагують на те, що вони хочуть позитиву, вони хочуть гумору, як вони реагують на анекдоти, на веселі історії. Тому я точно знаю, що гумор зараз потрібен.